Вітаю вас, брати винокури і сестри винокуриці. Сьогодні, як завжди, хочу поділитися з вами чудовим рецептом кедрівка або настоянка на шкаралупах кедрових горіхів. Чудова настоянка, яка довгими зимовими вечорами не лише прикрасить ваш дозвілля, а й принесе масу задоволення. І оскільки у нас це настоянка, то для основи ми будемо використовувати сортировку з масовою часткою спирту сорок відсотків. По суті, це спирт, розведений до міцності сорок відсотків. Також ви можете використовувати якісний очищений самогон або, в крайньому випадку, магазинну горілку. А щоб приготувати чистий спирт, я використав колонку Magnum Spirit від українського виробника Magnum Steel. Дорогі друзі, як завжди, в описі ви знайдете посилання на інтернет-магазин крафтстор, найбільший в Україні супермаркет товарів для домашнього крафту. У нас в одному магазині ви можете придбати найбільший вибір інгредієнтів та обладнання для приготування домашніх сирів, ковбас, домашнього алкоголю, пива, варення та виноробства. У тому числі й інгредієнти, які нам знадобляться. А саме те шкаралупу кедрового горіха, корінь калгану, величезний вибір настоянок. І, до речі, у нас є готова кедрівка ось у такій упаковці від виробника, коли вам не потрібно підбирати інгредієнти. Але мені більше подобається мій рецепт, яким я хочу з вами поділитися. Отже, на два літри алкоголю міцністю сорок відсотків нам знадобиться шістдесят грамів шкаралупи кедрових горіхів. Друзі, я залив їх окропом приблизно на півгодини. І те ж саме я зробив із двадцятьма грамами кореня калгану. Для чого це робиться? В першу чергу для того, щоб шкаралупки кедрових горіхів, які містять велику кількість ефірних олій, віддали частину їх окропу. І, власне кажучи, напій вийшов більш м'яким, а не різким. Друга причина – це різноманітний пил і суспензія, які є на цих шкаралупках. Її треба змити, інакше напій потім помутнішає. Рецепт приготування дуже простий. Беремо спирт. шістдесят грамів скорлупок кедрових горіхів, запарених окропом на півгодини. двадцять грам корінців колгану. Далі, друзі, підсолоджувач. У класичному рецепті кедрівки використовується мед. Я ж останнім часом використовую тростинний цукор, який також є в інтернет-магазині крафтстор. Це парагвайський тростинний цукор, і після того, як я вперше його спробував, я просто додаю його всюди. Мало того, що я з ним п'ю каву, бо це неймовірно смачно і він менш шкідливий, ніж звичайний білий цукор, я використовую його для різних напоїв, він дуже ароматний. І ось люди мого віку, мого покоління, думаю, пам'ятають кубинський цукор у мішках. Це саме такий цукор, смак дитинства. Також нам знадобиться цедра одного апельсина. І тут є один нюанс, як я знімаю цедру.
Використовую ось таку дрібну тертку і акуратно знімаю з неї верхній шар цедри, щоб не зачепити білий шар. Тому що білий шар дасть нам гіркоту, яка нам у кедрівці зовсім не потрібна. Отже, друзі, починаємо наш нескладний рецепт приготування. У ємність відправляється цедра одного апельсина. Апельсини можна так підготувати, щоб менше морочитися. двадцять грамів цього самого тростинного цукру, шістдесят грамів шкаралупи вже запарених кедрових горішків. До речі, тут виявилося дуже багато ядер самих горішків. Я ще половину залишив у самій шкаралупі, тобто її, як бачимо, очищають якимось машинним способом. У ній виявилося досить багато ядер, які під час запарювання спливли на поверхню, і я їх успішно з'їв. Також корінь калгану. І відправляємо всю цю красу настоюватися на два тижні. десять днів можна, але ідеально то до чотирнадцяти днів. Ось такий у нас буде настій. Так, і звісно ж, його треба буде кілька разів струсити. А ми з вами зустрінемося через два тижні. Усе це гарненько процідимо і, звичайно, продегустуємо. Я вам розповім, як це круто, дорогі друзі. Через два тижні можна продовжити чаклувати з нашим напоєм. А як смачно пахне. Ну, власне кажучи, чаклунства тут мало. Роблю два проціджування. Перше через сито, щоб відсідити всю велику фракцію. А далі через фільтр для крапельної кавоварки, вставлений у звичайну лійку, щоб напій вийшов кристально чистим. Після проціджування дам йому відпочити у склі, і ми з вами його негайно продегустуємо. Пахне дуже смачно, просто дуже, просто дуже-дуже. Друзі, минув тиждень, і напій не лише відпочив, у мене навіть з'явився жарт, що в моєму домі відпочивають тільки алкогольні напої, але й ми з колегами його добряче продегустували. До мене приїхали два старих друга, ми спробували кедрівку у моєму виконанні, і все одноголосно вирішили, що вона має право на життя, і насамперед хотів би сказати кілька слів про концепцію кедрівки. Її також можна робити просто у вигляді настоянки на шкаралупі кедрового горіха, але, на мій погляд, такий напій виходить досить бідним на смак. А ось така комбінація, як зробили ми, зверніть увагу, я оформив пляшечку етикеткою. І, дорогі друзі, ось тут, у правому верхньому куті, зараз з'явиться ку ар-код, перейшовши за яким ви можете потрапити до нашої телеграм-групи. Хочу зауважити, що це не мій канал, а саме телеграм-група, де обговорюються різні цікаві цікавинки. І, власне кажучи, кожен має рівне право голосу. Тобто, звісно, є модератори, але так чи інакше в групі навіть є кімната «Бійцівський клуб», де можна як слід обкласти одне одного пляшками з алкоголем. Друзі, також щодо етикеток.
Модератор групи Костянтин Барбін може допомогти вам розробити унікальну етикетку для вашого продукту. Ось, наприклад, у мене тут на оглядах є алкоголь Ігоря Покатиленка. Саме Костянтин Барбін розробляв і друкував йому етикетки. Також в описі до відео ви знайдете посилання. Для переходу в групу з комп'ютера, а власне з телефону, просто відскануйте кю ар-код. Отже, друзі, до речі, незабаром у нас з'явиться дуже багато нових етикеток. Зараз у нас досить скромний асортимент. Ми розробляємо новий дизайн, який створювали навіть шляхом вибору концепції, проводячи опитування громадської думки серед учасників групи, серед глядачів каналу, обрали кілька цікавих концепцій. І незабаром у нас у магазині крафтстор з'являться нові етикетки для ваших авторських напоїв. Власне кажучи, перейдемо до кедрівочки. І пахне вона як французький одеколон. Запах я завжди оцінюю насамперед із пляшки. Запах дуже приємний, дуже ніжний, не перенасичений нічим, що важливо. Тобто він легкий, приємний і, відповідно, серветку брати для пляшки вина і, відповідно, не викликає жодних відторгнень, поверхня напою чиста. Зверніть увагу, жодних маслянистих плівок на ній немає. І якщо ми зробимо ось такий рух, через деякий час помітимо, як красиво напій починає стікати по стінках келиха. Це говорить нам про те, що концентрація ефірних олій у напої витримана добре, але не перенасичена. Якщо ви отримуєте плівочку, таку маслянисту характерну плівку на поверхні будь-якої настоянки, це означає, що концентрація занадто велика. А зараз ми маємо просто справжню красу. І давайте, звісно, ви можете написати в коментарях, що я зараз хвалю себе, але чому б і не похвалити себе, якщо в мене виходить добре? І, власне кажучи, свідченням того, що виходить добре, є відгуки наших глядачів, відгуки клієнтів, які готують ті чи інші напої за нашими рецептами. І, до речі, не лише напої, дорогі друзі, ми робимо сири, ковбаси, пиво, вино. Усе це ви можете знайти на каналі. Аромат дуже ніжний, справді дуже ніжний, він не перенасичений нічим. Він настільки збалансований, приємний, освіжаючий, з легким ароматом цитрусових. При цьому немає такого, що цитрусові домінують, підносиш і відчуваєш тільки цитрусові. Тут, на мій погляд, усе дуже збалансовано і збалансовано дуже добре. Легкий цитрусовий аромат, і також перше, що ви відчуваєте, це легкий цитрус. А друге, що ви відчуваєте, це трохи хвойного аромату. Давайте будемо дегустувати. Я спробую вам розповісти, який цей напій на смак. Ваше здоров'я, дорогі друзі.
Перший ковток. І, на мій погляд, ця настоянка схожа на хороший біттер. Зараз я спробую описати вам відчуття від дегустації. І повірте, цей напій вам не захочеться пити чарками, вам не захочеться пити його під час їжі. Це хороший десертний напій, який ідеально підійде до фруктів. Здавалося б, так, настоянка на шкаралупі кедрового горіха. А насправді у поєднанні з калганом і цитрусовою цедрою все це дає абсолютно неймовірний результат. І подивіться, який гарний колір. Він просто рубіновий. Звісно, дуже велику роль відіграє якість основи, тому я би не експериментував із самогоном, а в крайньому разі взяв би магазинну горілку. А найкраще, звичайно, підійде спирт-ректифікат, який не має жодних побічних запахів, жодних додаткових ароматів. Ось чистий спирт – це запорука успіху приготування всіх настоянок. На перший смак, дорогі друзі, те, що одразу відчувається, це легкі шоколадні та цитрусові нотки. Так, ви не ослухалися. Одразу ж, як тільки напій потрапляє вам до рота, на смакові рецептори, перше, що ви відчуваєте, це смак чорного шоколаду, чорного гіркого шоколаду. І це чудовий результат. Я дуже задоволений. Далі напій починає розкриватися, і тут проявляють себе калган і дуб. Смак напою вийшов неймовірно питким. І водночас, як я вже казав, зовсім не хочеться просто взяти і перекинути його в стопку, випити або закусити чимось. Цей напій хочеться смакувати маленькими ковтками. Що, власне кажучи, я з величезним задоволенням і роблю. Напій практично не солодкий. Цукор від... відчувається лише у самому-самому останньому післясмаку, і то зовсім трохи. І, на мою думку, дуже важливо використовувати саме тростинний цукор. До речі, нещодавно я розмовляв із колегами, і ми дійшли спільної думки, що більшість цукру, який продається в мас-маркеті, не має нічого спільного з тростинним цукром. Це саме фарбований цукор. У нас же в інтернет-магазині крафтстор ви знайдете справжній парагвайський тростинний цукор, і ви це зрозумієте, щойно відкриєте упаковку. Аромат скаже сам за себе. Ну це, власне, ю напої.
У напої зараз у нас його було двадцять грамів на два літри напою. Відповідно, якщо ви хочете його трохи підсолодити, тому що цей бітер можна віднести до гірких бітерів зараз. Або цю настоянку можна віднести до гірких бітерів, оскільки у післясмаку все одно є невелика гірчинка. Не гострота, а саме гірчинка. Але її можна підсолодити, подвоївши кількість цукру. Але мені здається, незважаючи на те, що я люблю солодкі напої, що в даному випадку це може все зіпсувати. Ви навіть не уявляєте собі, дорогі друзі, якого приємного смаку й аромату в мене вийшла кедрівка. Обов'язково спробуйте зробити за моїм рецептом. А після того, як приготуєте, напишіть у коментарях, чи викликала вона у вас таке ж захоплення, як у мене. Але мені цілком щиро цей напій дуже подобається. Друзі, дякую за увагу. Смачних вам напоїв і нехай буде з вами Бахус. Усього найкращого. Бувайте!